Незрячий може повноцінно користуватись смартфоном так, як це робите ви, і це не фантастика. Для цього є спеціальна програма, яка промовляє вслух абсолютно все, що ви можете бачити на екрані. На смартфонах Apple ця програма називається VoiceOver. Ви можете увімкнути її, щоб незрячий самостійно користувався телефоном. Це робиться ось так. Заходимо в параметри, далі шукаємо розділ «Доступність». Потім прокручуємо екран до кінця та знаходимо пункт «Спеціальне спрощення». Активуйте його та у списку позначте VoiceOver. Тепер, якщо iPhone має круглу кнопку «Додому», тричі натисніть її. Якщо цієї кнопки немає, то тричі натисніть клавішу живлення. Увімкнеться VoiceOver.
VoiceOver увімкнено. Пошта. 4 нові електронні листи.
Точно так само можна і вимкнути його. Тепер кілька жестів для керування смартфоном. Щоб рухати курсор на екрані, використовуйте змахування одним пальцем праворуч або ліворуч. Щоб активувати будь-який елемент під курсором, зробіть подвійний дотик одним пальцем. Зверніть увагу, жести можна виконувати в будь-якій частині екрану. Змахніть трьома пальцями праворуч або ліворуч, щоб гортати сторінки головного екрану. Щоб набрати номер, покладіть палець на екран та, не відриваючи його, рухайте, поки не знайдете потрібну цифру. Потім відірвіть палець від екрану.
1, 1, 2, 2, 6, 3, 3.
Якщо вам дзвонять, можна просто зробити подвійний дотик двома пальцями в будь-якому місці екрану та підняти слухавку. Цей жест діє і щоб покласти слухавку або ж зупинити чи розпочати відтворення у YouTube чи в інших застосунках. Насправді жестів для керування смартфоном є дуже багато, про всі одразу і не розкажеш. В більшості випадків незрячому на початку буде достатньо і цього. Але треба тренуватися, бо не завжди жести будуть виходити з першого разу. Головне не боятися. iPhone влаштований таким чином, що незрячому буде надзвичайно важко вивести його з ладу під час тренувань.